Mzuri Rezult – це комплекс, призначений для підготовки поля до посіву. Він рівномірно розподіляє та подрібнює пожнивні залишки, здійснює обробку верхнього шару ґрунту до 2 см. Mzuri Rezult з фронтальними дисками має робочу ширину 7,5 метрів. Одне з основних завдань самої технології Mzuri – це зберегти та акумулювати вологу. Завдяки наявності стерні та пожнивних залишків, волога в ґрунті не тільки зберігається, а й накопичується за рахунок опадів, що випадають. Тим самим агрегат дозволяє закрити вологу, провокує проростання падалиці та бур'янів і допомагає у боротьбі з гризунами. Mzuri Rezult, крім основного завдання, можна використовувати для внесення мінеральних і рідких добрив, засобів захисту рослин, а також для посіву сидератів. Ідеальна підготовка поля для посіву, і все це при витраті пального 2 літри на 1 гектар. Швидкість роботи агрегату до 20 км на годину, продуктивність 15-20 гектарів на годину, потужність трактора від 120 до 200 кінських сил. Незалежні передні диски з пружинним кріпленням для розрізання пожнивних залишків та обробки ґрунту на задану регульовану глибину. 5 рядів пружинних зубів діаметром 16 мм і довжиною 70 см, розташованих у шаховому порядку. При роботі вони сильно вібрують, збільшуючи ефект дроблення та забезпечують якісне закриття вологи, а також рівномірний розподіл подрібнених пожнивних залишків на поверхні поля. Кут атаки пружинних зубів регулюється за допомогою гідравлічного циліндра і залежить від кількості пожнивних залишків на полі. З 2023 року Mzuri Rezult додатково можна укомплектувати ріжучими катками.